Вітаю, друзі! Сьогодні третє серпня, з вами знову Валерій Клочок. Стів Віткофф нібито не долетів до Москви, а можливо й долетів. Російські телеграм-канали доволі різнопланово подають інформацію про те, де цими вихідними перебуває Стів Віткофф. Є один єдиний коментар, але не від перших осіб Кремля, про те, чого очікувати від візиту спецпосланця Дональда Трампа. Зеленський також провів сьогодні нараду із Єрмаком та Умеровим. Про що вони говорили, чого очікувати від Віткоффа та Путіна, я вам готовий зараз, друзі, розповісти, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Це три дії, які треба робити під цим відео, так як і під будь-яким, для того, щоб канал розвивався. Я дуже вас про це прошу, мої шановні глядачі. Також дякую вам за те, що ви долучилися до збору для шістдесят шостої бригади. Ми його закрили, рахунки вже маємо. Завтра будемо все оплачувати і відправляти хлопцям на фронт. А тепер до суті. Майбутній візит Віткоффа відображає настрій Сполучених Штатів Америки продовжувати діалог із Росією, але переоцінювати факт цієї поїздки до оголошення підсумків поки не варто. Про це заявив телеграфному агентству Радянського Союзу, ну такий досі є на Росії, голова Ради фонду розвитку та підтримки клубу «Валдай» Бистрицький. Я більш ніж переконаний, що мало хто його знає, та й в принципі це не настільки обов'язково. Я вам вранці розповідав про те, що коментарі про ядерні погрози Трампа, про дедлайни з Кремля запізнюються, а якщо і з'являються якісь репліки, то точно не від перших осіб. Навіть коментар Путіна про восьме серпня прозвучав доволі розмито і то разом з Лукашенком. За словами ж Бистрицького, факт візиту Віткоффа можна розглядати в цілому як позитивний сигнал, але ілюзії теж будувати не треба. І навіть Пєсков це не коментує. Це, друзі, єдиний коментар, який мені вдалося знайти. Але справа в тому, що окремі телеграм-канали ще вчора стверджували про те, що спецпосланець Трампа Віткофф знаходиться в Москві в ці вихідні. І це нібито стверджував постійний представник Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакер. Але Меттью Вітакер говорив про те, що має Віткофф бути в Москві. Він стверджував про це, але не стверджував, що він вже безпосередньо там. Ну, принаймні, жодного повідомлення про те, що літак Віткоффа прилетів до Москви, не було. І зараз дуже багато незрозумілостей довкола візиту Віткоффа, і також дуже дивним є те, що будь-які коментарі з боку перших осіб Кремля так і відсутні на цю хвилину. Що це може означати? Я не виключаю, що нині відбувається зустріч Віткоффа із, ну, можливо, не Путіним, а з членами його команди, і вони намагаються досягнути якихось домовленостей. Якщо буде позитивний результат, вони про нього оголосять. Якщо ні, значить нічого не скажуть. І Трамп буде говорити про те, що Віткофф відклав свою поїздку, або він поїде колись згодом. І в такий спосіб собі залишатиме поле для маневру в публічному просторі.
Тим часом Зеленський провів нараду із Єрмаком та Умеровим. Відповідне фото він опублікував у себе в Telegram-каналі і повідомив про те, що вони обговорили переговорний трек, а саме виконання домовленостей зустрічі з російською стороною в Стамбулі та підготовку нової зустрічі, і повідомив про те, що є домовленість про обмін з росіянами тисячі двісті полонених. Нині триває робота з узгодження списків, кого і на кого будуть міняти. Звертаю вашу, друзі, увагу на те, що Зеленський опублікував фото саме з цими двома чиновниками, Єрмаком та Умеровим, після гучного корупційного скандалу, про який сьогодні від влади немає жодного слова. Навіть повідомлення про те, який запобіжний захід будуть обирати для Гайдая та інших фігурантів цієї корупційної справи, немає. А фото із Єрмаком та Умеровим засвідчує про те, що ні Єрмака, ні Умерова звільняти із займаних посад президент не збирається. Ну, принаймні, я так розцінюю цей пост Зеленського. Також він повідомив про те, що сьогодні вони ввели санкції проти капітанів російського тіньового флоту і загалом нібито інцидент із корупційним скандалом вичерпаний. Чи справді це так, обов'язково буду слідкувати. Тим часом директор НАБУ Семен Кривонос заявив, що під час дії закону дванадцять чотириста чотирнадцять, цей закон діяв трішки більше тижня і обмежував незалежність НАБУ та САП, генеральний прокурор не скористався правом доступу до матеріалів кримінальних проваджень бюро, хоча він мав таке законне право. Дуже компліментарні заяви сьогодні лунають з уст очільників НАБУ та САП на адресу команди Зеленського, генерального прокурора, інших правоохоронних органів, ну принаймні ніякої критики немає. Дуже очевидною і показовою є їхня співпраця в публічній площині, що, на перший погляд, може видаватися справді дуже непогано, але з іншого боку це загрожує підзвітності і залежності цих органів саме Офісу Президента України. Тому це має бути в полі зору суспільства. І, що примітно, антикорупціонери, які активно займаються діяльністю в публічній площині, з цього приводу не дають майже жодних коментарів. І тепер, друзі, до інших новин, які стосуються небезпек, які загрожують Європейському Союзу та країнам-членам Північно-Атлантичного альянсу. Сьогодні міністр оборони Естонії Ханно Певкур повідомив про те, що НАТО може розмістити корпус союзників військ у Естонії, аби захиститися від можливої агресії Російської Федерації. Буквально два дні тому було повідомлення про те, що нібито американці розглядають можливість виведення військ із цієї країни. Ну а зараз абсолютно інша заява. Тому, коли з'являються публікації про те, що Дональд Трамп збирається виводити війська із Східної Європи, я не поспішав би їм вірити.
Певкур повідомив, що наразі розглядається можливість дислокації німецько-нідерландського корпусу сил Альянсу на території країни. І очікується, що остаточне рішення ухвалять до кінця року. У разі згоди підрозділ базуватиметься у місті Пярну. Справді, Нарва знаходиться під пильним оком і прицілом Путіна як один із ключових об'єктів, де може відбутися військова диверсія. І вже у цьому місті на частині мосту, який з'єднує Естонію із Росією, встановили потужні металеві ворота. Хоча, як направду, вони не будуть мати ніякого значення, якщо Росія розпочне військову атаку. Але сам намір оборонятися від такої агресії з боку Росії Естонія демонструє вочевидь. Також на цій ділянці ведуться роботи зі встановлення висувних бар'єрів для повного блокування автомобільного руху в обидві сторони. І на всіх в'їздах до прикордонного пункту встановлюються бар'єри, що обмежують проїзд транспортних засобів, окрім, звісно, проходу пішоходів. Але каже, що і в перспективі пішохідна частина також матиме ворота, які можна буде використовувати для блокування руху. За великим рахунком, це я розцінюю як підготовку Естонії до можливого нападу з боку Росії. Але коли він може відбутися, поки що ніхто конкретно не говорить, називають різні періоди, двадцять сьомий, тридцятий роки. Втім, в будь-якому випадку Європа активно готується до оборони і до нападу з боку Російської Федерації, але я вважаю, також за підтримки Північної Кореї та Китаю. Чому саме Китаю? Китай чим далі, тим більше проявляє агресію. Сьогодні стало відомо журналістам видання Bild, що ця країна розглядає можливість знищення супутників Starlink через те, що вони можуть бути використані у військових цілях. Пекін, пишуть журналісти, стурбований зростаючим впливом Starlinkів і, зокрема, компанії SpaceX, і не виключає можливості їх цілеспрямованого виведення з ладу. Ну, ви добре знаєте, що ми Starlink використовуємо на фронті. Наш невеликий благодійний фонд уже ось впродовж трьох років оплачує два Starlink щомісяця для наших воїнів, які перебувають безпосередньо на лінії фронту. І Starlink справді дуже важливі для того, щоб проводити різного роду військові операції та мати зв'язок. Китай це розцінює пряму загрозу для себе. Країни ж ОПЕК тим часом домовилися збільшити видобуток нафти, починаючи з вересня цього року. Про це пише видання Reuters. Це вже, друзі, п'яте збільшення об'ємів видобутку нафти країнами, які входять до групи ОПЕК плюс. За даними агентства Reuters, рішення про збільшення видобутку на п'ятсот сорок вісім тисяч барелів на добу ухвалили, щоб стабілізувати ринок через побоювання щодо тиску США на країни, які купують російську нафту. І, як я вже сказав, це вже п'яте підвищення поспіль, і у вересні нібито вони планують ще підвищувати видобуток нафти і в такий спосіб повернутися до рівня, який був до двадцять другого року.
І на завершення, друзі, вам ще одна новина про Білорусь. Власне, цю новину я не збирався вам повідомляти і все ж таки хотів би заакцентувати вашу увагу. У білоруському Гомелі помітили Б Т Р з незвичайними розпізнавальними знаками. Подібна інформація з'являлася ще й в двадцять другому і двадцять третьому році. Відео опублікував опозиційний Telegram-канал «Білорусь головного мозку» і йдеться про те, що вчора на вулицях Гомеля побачили два Б Т Р з протидронними дугами кустарного виробництва із позначеннями червоного кольору, квадрати червоного кольору, прямокутники червоного кольору. І зазначається, що це відбувалося на тлі Дня В Д В, але побоювання викликають саме ці незрозумілі знаки. Червоні квадрати на Б Т Р і червоні пов'язки командирів, як у російських окупантів в Україні, коли розпочалося широкомасштабне вторгнення. Так, були і червоні пов'язки. Очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко повідомив про те, що ворог використовує тему Білорусі виключно для інформаційних вкидів. На різного роду відео з тієї сторони з технікою не варто реагувати, сказав він. Воєнної загрози звідти немає зараз. Тому, друзі, на рахунок Білорусі поки що дихаємо рівно, але тримаємо в полі зору усі заяви Лукашенка і можливі провокації з цієї території, адже широкомасштабне вторгнення розпочалося саме з Білорусі. Друзі, на цю хвилину сьогоднішнього недільного дня вся інформація, її не так багато, але, як на мене, вона інтригуюча. Пишіть, будь ласка, коментарі з приводу того, що ви думаєте про можливий візит Віткоффа, буде він чи не буде, і де нині може він перебувати. Я з задоволенням і зацікавленістю їх буду читати і по можливості буду реагувати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!